Чому ті, що володіють дуже фіговою інформацією, вважають себе геніями, а ті, які є експертами, які розібралися у всьому, вони сидять, думають, аналізують і шукають виходи з інших ситуацій і мовчать. Бо є ефект Даннінга-Крюгера. Це тоді, коли людина не зовсім, ну, не віглас, так, начиталася, дві статті прочитала і вважає себе мега-мега експертом. Подивіться навколо, TikTok цілий в експертах, вчать сторітелінгу, політиці, всі виражають, як вони круто свою експертність подають. І це взагалі дивує. Бо чим більше ти розумієш свої ніші, чим більше ти розбираєшся в тебе, тим більше виникає питань. І ти шукаєш відповіді на кожне запитання, а за ним наступні запитання. І це, мені здається, нескінченний процес. І тут реально працює фраза: чим більше ти знаєш, ти розумієш, що ти не знаєш нічого. Давай чесно, коли ти останній раз думав, я знаю все? Якщо було таке, то вже час сісти і подумати про те, що ти, напевно, не знаєш ніфіга. Якщо тебе тригернуло, то це супер, вітаю, ефект спрацював. Пиши в коменти, чи ти вважаєш себе вже експертом, чи ти ще тільки вчишся. І подивимося, скільки в нас гуру в Тіктоці.